Іване, вітаємо з перемоги. Друга поспіль перемога для Десни на старті Суперліги. Фактично зараз команда є одноосібним лідером. І які емоції, які, які взагалі коментарі одразу по цій грі?
Е, ну, емоції, звісно, позитивні. Е, дві перемоги, дуже гарний початок. Але, звичайно, обидві гри ми починали з пропущених голів, але вдавалося відігратись. Тут в цілому всі на позитиві, перемагаємо, і головне, що є результат.
Сьогодні команда е, двічі відігравала один м'яч, зрівняла рахунок, потім е, відіграла два м'ячі, зрівняла, потім ще й виграла цю гру. Е, У чому секрет цієї команди? За рахунок чого вдається здобути такий результат?
Ну, мабуть, дещо і вирішує наша фізична підготовка, бо тренуємося часто і є гарна підготовка і відновлення. Ну, а так, граємо, все-таки є досвід якоїсь гри в першій лізі. Пройшли сезон разом з командою. Ну, тут є результат.
Ну і от е, буквально перед е, цим інтерв'ю ти сказав, що за такої підтримки, як сьогодні, е, немає права програвати. І що можеш сказати саме про вболівальників сьогодні?
Е, Ну, звичайно, дуже приємно грати з такою підтримкою. І, мабуть, я з такою підтримкою, як тут ніколи і не грав. Е, Приємно, класно, гарні емоції, бо все-таки, ну, цього емоційного плану додають болівальники.
Ну і останнє питання. Е, Знаю, що ти деякий час грав і у збірній України Ю дев'ятнадцять, буквально нещодавно пройшла жеребкування е, Євро, де наші зіграють з Молдовою, Італією та Португалією. Е, Що можеш сказати по е, підсумкам жеребкування і що можеш сказати, е, е, що можеш побажати саме нашій е, команді на Євро?
Е, Ну, жеребкування, звичайно, дуже цікаве, гарні суперники. Ну, що бажаю, звичайно, перемоги. Я думаю, що команда там дуже у нас гарна, зібрана з класних гравців, які можуть здобувати результати з будь-якими збірними.
Дякую.